У 2025-му ти зливаєш свій бюджет на PPC-рекламу. Кожен клік – це або перемога, або пустишка. Я бачу три головні причини, чому твої гроші просто зникають, як пісок крізь пальці. Перша проблема – неправильна робота з семантикою та таргетингом. Ти використовуєш широкі ключі, broad match, без мінус слів, і твоя реклама показується по нерелевантних запитах, як от "безкоштовно" чи "відгуки". Ти не сегментуєш аудиторії за географією чи мовами, і твої оголошення бачать ті, хто ніколи нічого не купить. Замість цього збери семантичне ядро, додай мінус слова на рівні кампанії, використовуй точні та фразові відповідності, а для PMAX сегментуй за локаціями та тестуй аудиторні сигнали. Друга проблема – відсутність роботи з креативами та повідомленням. Твої оголошення сірі і не мають унікальної пропозиції, що відрізняє їх від конкурентів. У результаті виникає банерна сліпота, і користувачі просто не помічають рекламу. Ти не використовуєш відео для PMAX і не робиш A/B-тести. Замість цього запускай мінімум 3-5 варіантів креативів у кожній групі, використовуй динамічні підстановки і періодично оновлюй візуали, щоб уникнути вигорання. Третя проблема – відсутність аналітики й оптимізації. Ти оптимізуєш рекламу всліпу, тому що не маєш відстеження конверсій і ігноруєш такі показники, як CTR, CPC, ROAS чи CPA. Твої події налаштовані помилково. Замість цього налаштуй коректний трекінг, впровадь офлайн-конверсії, дзвінки, заявки в CRM і регулярно аналізуй звіти, щоб оцінювати ефективність за вартістю ліда та ROI. Хочете знати, як випереджати конкурентів? Більше інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті. А лайк і підписка – це ваш внесок у світ, де маркетинг працює на повну.